Уронефрон у комплексній терапії циститу.
5 травня українські військові взяли участь у параді в Лондоні з нагоди 80-річчя закінчення Другої світової війни у Європі. 11 представників Збройних сил України долучилися до понад тисячі військовослужбовців британських збройних сил. Представниками України були солдати, задіяні в операції «Інтерфлекс», навчальній програмі Великої Британії для українських новобранців і разом із 12 країнами-партнерами. Я нагадаю, Велика Британія і країни-партнери України вже здійснили навчання понад 54 тисяч українців. А от участь українських військових у ході символізує глобальну підтримку їхньої постійної боротьби за свободу проти Росії. Так заявили в уряді Великої Британії. І от знаєте, що цікаво, що навіть від цього у Кремлі вже підгорає, бо прес-секретар президента Російської Федерації Володимира Путіна Дмитро Пєсков розкритикував запрошення військовослужбовців Збройних сил України на ось цю військову ходу з нагоди Дня перемоги у Британії і заявив.
Запрошувати на святкування Дня перемоги послідовників неонацистських елементів і тих, хто героїзує прямо неонацистів у себе в країні. Ну це, звичайно, не просто неповага, неповага до тих британців, до тих британських ветеранів, які віддали свої життя під час Другої світової війни. Це, по-російськи кажучи, блюзнірство.
Та хто б казав, насправді блюзнірство – це парад на болотах. І все те парада побєдобєсія, яке вони там готують до 9 травня. А ось весь цивілізований світ, він з Україною, і він підтримує українців. Ось президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що хоче співпрацювати з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, щоб припинити війну Росії проти України. Він написав про це, знову ж таки, у своїй соцмережі після телефонної розмови з Ердоганом 5 травня. Трамп назвав розмову дуже доброю і продуктивною, а от під час неї, знову ж таки, за його словами, йшлося про широкий спектр тем, зокрема війну Росії в Україні. Президент США зазначив, що турецький лідер запросив його до Туреччини в майбутньому і що той також приїде до Вашингтона, але не сказав коли.
Я з нетерпінням чекаю на співпрацю з президентом Ердоганом, щоб припинити цю абсурдну, але смертельну війну між Росією та Україною.
Подробиць про те, яку саме роль відіграватиме президент Туреччини, Трамп не навів, а от своєю чергою в офісі президента Туреччини це не коментували також, але заявили, що Ердоган привітав зусилля Сполучених Штатів Америки щодо припинення війни. Я ж нагадаю, це вже не перша розмова Трампа з Ердоганом, і після попередньої президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган теж висловив підтримку крокам Трампа щодо припинення російсько-української війни.
А от Макрон і Стармер закликали Росію до 30-денного припинення вогню. Принаймні про це йдеться на сайті уряду Великої Британії. Там повідомляється, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер провів телефонну розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном. Під час неї лідери обговорили ситуацію в Україні та обидва закликали Росію погодитися на 30-денне припинення вогню. Стармер також наголосив, що Україна демонструє готовність до діалогу і залишається стороною, зацікавленою у мирному вирішенні війни.
Переходячи до ситуації в Україні, лідери обговорили необхідність того, щоб Росія погодилася на 30-денне припинення вогню задля забезпечення змістовних мирних переговорів. Україна довела, що готова сідати за стіл переговорів і виступає стороною миру.
Ну і окрім українського питання, лідери обговорили підготовку до майбутнього саміту Великої Британії та Франції, а також саміту ЄС Британія, запланованого на найближчі тижні. Також вони зачепили питання незаконної міграції та ситуації в секторі Гази.